Алі-Баба, персонаж арабської казки, випадково дізнається заклинання до скарбниці і стає дуже багатим. Крім того, ім'я Алі-Баба використовується як псевдоним для керівника Офісу Президента України в зв'язку з корупційним скандалом. І ви цими двома жалюгідними цапами-відбувайлами хочете вирішити питання довіри, коли доведено, що сотні мільйонів доларів і мільярди гривень командою Алі-Баби і сорока розбійників уряду і п'яти-шести менеджерів розкрадалися і планують продовжувати розкрадати. А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алі-Баби.